Всім привіт! Ви на каналі Angelina pikaczu ne poteraj. І сьогодні я би хотіла порозмовляти про Дорс. Друга часть. Друга часть. Тап-тап-тап-тап. Друга часть. Сьогодні я хотіла порозмовляти, про що ми поіграємо. І я знаю, про що ми поіграємо. Слава Україні! Про що ми поіграємо, я не скажу. Не прищ, да? У мене тут прищик. Добре. Зіграємо ми з Дорс. В Дорс. Вже настоящий Дорс. Настоящий Дорс. Дорс. Настоящий Дор. Настоящий до Дорс. Настоящий Дорс. До, Дорс. И, ребят, и мої девочки, мої хлопчики, ребята, давай, що? Окей, давайте зіграємо. Це була якась помилка. Давайте підемо кудись. Е, добре. І що? Це не Дорс? Чи це Дорс? Подожди. Підожди. Подождите. Це Дорс. Просто помінялась локація. Локація. Тут у нас йти ти в майнкрафтський Дорс, а тут йти в нормальний Дорс. Дорс. Тут грає багато людей. Давайте. І давайте зіграємо якусь. Давайте. Це дивіться, тут нуль чотири, тепер четвер. Чотири, чотири людини. Тепер давайте переміщимось. Уля, дивіться, я тут лежу. Лежу на кроваті, на, на ліжку. Дивіться. Круто. Ну, давайте зіграємо, ну, дивіться. Давайте перевернемо камеру. Приветик. Привіт. Добре. Давайте помалюємо. І що? Я... Що це? Що з нами?
Я назву їх Вася. Вася. Вася.
Guys, I found, Guys, I found the key.
Baby, а baby.
I, I. Hey, these hinges are a little rusty.
Що, бомбастик.
What I want hides behind another door.
А, це дуже інтересна гра.
Another room down.
Це дуже інтересна гра.
Opening the door.
Open the doors.
Oh, after you.
Love you. <laughs> Що це?
Owie.
Просто ай.
The life of the party has a open sesame.
Ну, мені це дуже заважає.
Oh, I got a key.
Оркаді шоу ін.
Guys,
Іди я. Ні, ти ще багато свічок не знайшла.
rev up those fryers. Any creatures in here? Ear. Ugh.
Що це? Це було.
Anybody in here? Got a new item. Another room down.
О Боже.
Ear. Ouch. This way, everybody.
Я боюся.
Oh, no, I'm dead.
Да, я реально боюсь. Боюся как. Куда? Куда?
I got a key. Get. Item get.
Я не...
Knock, knock, anybody? Owie.
Що я?
Live, laugh, new room.
У мене енергія потерялася.
Ear.
Енергія згубилася. Я дуже боюся. Бо в мене енергія згубилася у пластир. Попався в нужний моментик. Тому тут немає нічого.
Ух ти, як гарно. Все, більше нема кімнат.
Guys, I found the I found the key, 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 key.
А тому кі-кі-кі-кі-кі. Ребята, добре. Зараз е, я відкрию цю дверь.
Ouch!
Це не вісімнадцята.
Open sesame.
У мене багато, мало, мало хп.
Yeah, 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 yeah. New room.
двадцять одна двір.
It's this way. I'm I'm entering the room. I hope there's nothing scary in here.
Я вмерла. Добре, ребята. Зіграємо другу ігру. Досить ми поіграли, хватить грати. А тепер, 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 тепер. Що тепер? Давайте тепер подивимося мультик мого сна. Тобто подивимося. Давайте подивимося мультик. Е, заходимо в. Дивимося, чи ми підписані. Підписані ми. Підписані чи не керування відео ні му. Зря, зря, зря. Да, ви маєте подивитися, вже багато роликів в мене вийшло. Що давайте? Давайте подивимося. Зря, зря. І грати, і грати, і грати, і грати. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, а в мене е, ще багато є, що я там не грала. Раз, два, все, три. І все. Далі там йдуть мої ролики просто. Зря, зря, зря. І зараз вийде другий ролик. Короче, давай зря, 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 зря. Поіграємо.
Давайте подивимося.
Всем привет, вы на канале Angelina pikaczu ne poteraj. И сегодня мы будем делать играть.
З нас два.
Знаете что?
Ну, давайте подивимося. Там не зря, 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 зря. Ти сам говорив со мною багато років. Зароста. Давайте, давайте послухаємо разом. Я буду тут.
Вот, один мультик.
Монстра. Готовься встретить монстра. Мон.
Мне похоже это на голос Квинки, реально.
На голос Квінки.
Да. Всем тихо.
Познакомимся опять.
Легко меня обыграешь, правда?
Правда?
Но ведь я не успела начать, детка, внимание привлекая.
Це Дженні.
Жертвы страдают, но знаешь, детка, я скорее хищник. Тише, вдруг поедет крыша, слишком много мыслей обо мне, любимой.
Я закрою мою камеру и буду говорить, бо я не хочу, чтобы вы меня тоже бачили.
Говорити.
Или тонны негатива, сплетни подтвердили, как меня ты любишь, любишь, думаешь, вот-вот
Ну, да, ти на фізкультурі.
Це моя мама була.
сломаешь. Только знаешь, я другая, не понял еще, что влип серьезно. Ведь ты боишься монстров, монстров.
Привіт.
Приготовься встретить монстра, монстра. Приготовься встретить монстра, монстра. Приготовься встретить монстра, монстра.
Это сама Дженни співала?
Не готовься встретить монстра, монстра. Темнить не хочу, вещей ненужных не храню. Откуда вышло мне
От. Саме перше моє відео. Давайте подивимося. Сам ось. Це саме перше моє відео. Давайте подивимося. Давайте подивимося це відео.
Я вам зараз відео покажу. Якщо що, якщо у вас телефон, то ви можете моє відео. Я його де, де писати? Подожди.
Короче, давайте подивимося якісь ролики.
Б.
Ой-ой-ой. Заходимо сюди, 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 сюди.
Е! Б, В. Давайте саме перше моє відео. Окей, я тут. Давайте, йдемо ми. Я це випадає якою. Ух ти, стільки в мене багато відео. Давайте далі. І перше моє серпень. Подивимось.
Что я собираюсь с ними делать?
Маску по рецепту тетки из интернета.
И вот, совместив все эти продукты, я намазюкала себе лицо,
И оно начало чесаться через три минуты.
Конечно же, с перепугу я смыла эту смесь.
А,
А мое лицо помимо прыщавости
еще и покраснело так, что любой спелый помидор позавидует.
да. Ось такі ми. Добре, давайте подивимося. Е, е, давайте подивимося. Е, вибачте ви. Я не можу вам показати перший канал Глента. Глента. Пукнули, пукнули, пукнули. І це називається Глет. Глент. Глент. Добре. Давайте в щось друге поіграємо. Давайте ми сійдемо на табличку множення. сім умножити на... Подождіть. Я вас закрию. Умножити. Отгадайте, яке це буде слово. Добре. Е, наприклад, давайте е, ні, шість умножити на дев'ять. Я знаю, що це буде тут. А догадайте. Думайте. Один, два, три, чотири, п'ять. І це п'ятдесят чотири. Добре, давайте далі. Поіграємо. дев'ять умножити на два. Скільки це буде?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вісімнадцять. Добре, а давайте по ділення. Вісімнадцять под... Подождіть. Вісім, п'ятнадцять, ні. Вісімнадцять поділити на вісім. Ні, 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 поділити на, на вісімнадцять. Це буде один. Добре. Ребята, і бля, і, і бля, сього, сього, сьогодні я хотіла. Е, давайте далі. Три, три умножити на шість. Ой, я не стала. Добре, на дев'ять. Давайте на дев'ять. Відбуви дев'ять. І це скільки буде? двадцять сім. Давай далі. Щоб вчитися табличку множення, перш треба дивитися. Е, три плюс дев'ять. Ой, дев'ять. дев'ять. дванадцять. А якщо поділити на дев'ять, це буде невозможно. А так, ребята. Всім пока-пока. Спасибо. Дякую за ролик. Всім бай. Angelina pikaczu, ты сегодня что? Что?